Слава Ісусу Христу! На молитви до отця Олега вже ходжу дуже багато років, і сама мала багато зцілень, і діти. Але останній раз вчора я з дочкою говорила, бо її тут немає. Е, говорила з нею по телефону, вона каже: отець Олег молився за мою руку, мені рука зцілилася. Я їй розк... А я питаю, як це все було? Бо вона мені ніколи не розказувала за свої хвороби, за руку. І каже, в мене цілий тиждень від роботи, напевно, або від чого, кулак не розгинався. Не могла розігнути кулак. І радили її лікарі там, що вона пішла і підрізала якийсь нерв, бо її запалення якогось нерва там, що йде до пальців, що їй треба робити операцію, бо інакше нічого не допоможе. Але вона позвонила до отця Олега. Чи вона там написала на Вайбер, я вже, бо вона вчора мені говорила. І каже, тільки отець Олег помолився, мені руку відпустило. І каже, я далі працюю і все добре. А це каже, як я була пішла на цю операцію, бо вони гарантії не давали. І казали, що може після цього бути, що можуть бути паралізовані пальці, що може бути неудачна, бо то є дуже складна операція. За один раз отець Олег помолився їй, і крім того, ну я тут ходжу до отця Олега і прошу помолитися за дочку, за сина. І дякувати Господу Богу, Бог зцілив її за молитвами отця Олега. Я дуже дякую Господу Богу і отцю Олегу за його щирі вислухані молитви. Слава Ісусу Христу!